Як тебе справи в школі?
Та все норм.
Ти домашку пам'ятаєш з математики? Сьогодні зробиш репетитора? Будемо мати час вільний ввечері. О, привіт!
Привіт, ви теж успіх?
Так, ми на математику, а ти?
А ми на англійську. Думала, на вихідних помию вікна, але так було холодно, не знаю, коли це все встигну.
Добрий день.
Добрий день!
Доброго дня! Ой, як добре, що є курси репетитора. Хоч годину видихнула.
Та-да, що там, ти готова до Пасхи?
Та яке? З цією роботою немає часу.
Ваша кава.
Дякую.
Слухай, знайшла такий гарний рецепт паски в інстаграмі, думаю, може то спекти.
О, покажи.
Зараз я знайду. О, дивись, тут можна і кошика виграти.
Туди входить найсмачніше м'ясо, ароматний хліб, ніжна паска та святкова вишнівка. Давай візьмемо участь.
Ого, а давай, а які там умови? Що тільки ця міс Кейт не придумає.
О, гарна ідея мати кошик вдома і вільний час для себе та дітей.
Люблячі наші матусі, бажаю вам легкості напередодні Великодня і нехай цей довгоочікуваний пасхальний кошик від наших партнерів «Хліб та сіль» швидше потрапить у ваші сім'ї. Деталі розіграшу під цим відео.